Вправа сімсот двадцять чотири. Обчисліть зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: вісімдесят сім у квадраті плюс два, що множиться на вісімдесят сім, що множиться на тринадцять, плюс тринадцять в квадраті. За формулою квадрата суми записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу у нас вісімдесят сім у квадраті, тобто перший вираз у нас вісімдесят сім. Це плюс сума. Другий вираз у нас тринадцять. То до квадрату це дорівнює вісімдесят сім плюс тринадцять, це буде сто. А сто до квадрату, це сто, що множиться на сто, це буде одиничка і чотири нолики, це буде десять тисяч. Є. Переходимо до другого завдання. сто тридцять сім у квадраті мінус два, що множиться на сто тридцять сім, що множиться на сорок сім, плюс сорок сім у квадраті. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо це як сто тридцять сім відняти сорок сім, бо там мінус два, що множиться. І підносимо до квадрату. Це дорівнює сто тридцять сім мінус сорок сім, це буде дев'яносто. А дев'яносто до квадрату. дев'ять, що множиться на дев'ять, це вісімдесят один. І два нолики, це буде вісім тисяч сто. Так, є. Ну що ж, отже, записуємо відповідь. Обчисліть зручним способом ми обчислили. В першому завданні ми отримали десять тисяч. В другому завданні ми отримали вісім тисяч сто. Є.